Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, яких новин вам варто очікувати, чого вони будуть стосуватися і що потім вам з тими новинами робити, на що себе налаштовувати. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, які новини до вас наближаються. Колесниця. Дуже приємна енергія, але ви можете досягти успіху у всіх питаннях, які ви собі плануєте, і вам прийдуть саме новини про те, що якщо ви прикладете зусилля, то ви зможете здійснити. Для кого це актуально? Поїздки, переїзди. Можливо, хтось зможе для себе визначити свій життєвий шлях або обрати своє направлення. Можливо, вам доведеться щось здолати для того, щоб ви дійшли до своєї мети. Тож, ваші новини можуть стосуватися якихось поїздок, відрядження. Можливо, ви дізнаєтеся, що у вас є конкуренти, і це буде стосуватися як робочих питань, так і особистих. Також ви можете дізнатися про новини щодо нових можливостей і перспектив. А також ви зможете дізнатися про те, що у вас будуть розвиватися стосунки, сімейна пара буде укріплюватися і у вас все буде дуже добре. Тож, саме такі новини, що стосуються роботи, поїздок і особистих стосунків. Другий варіант – ваші новини. Дев'ятка пентаклів перевернута говорить про те, що, можливо, у вас щось наразі там не складається. Для когось ви, можливо, у родині чимось своїм пожертвували для того, щоб налагодилися або стосунки, або здоров'я чиєсь. Можливо, щось таке вас там турбувало, і от ви наразі дізнаєтеся, що або ваші зусилля були даремними, або хтось не оцінив ваші старання. Також, можливо, ви дізнаєтеся про те, що ну, хтось з вами нечесний, десь якісь обмани в вашій родині були. Хтось, можливо, давав вам обіцянки, але він їх не виконав, і ви дізнаєтесь про те, що то були пусті розмови. Можливо, ви дізнаєтесь про те, що у певних питаннях зруйнуються ваші плани. І, звичайно ж, щодо вашого здоров'я, звертайте увагу, тому що, можливо, хто проходив обстеження, дізнається якісь новини, то вам потрібно не руки опускати, а починати діяти і шукати рішення того питання. Тому вам варто проявляти обережність і Наразі такий час у вас, що вам не варто довіряти тим, хто оточує, навіть самим близьким, тому що хтось з вами може поводитися зовсім нечесно. І ще, якщо у вас якісь заплановані на найближчий час фінансові операції, то також до вас може дійти інформація, що хтось з вами нечесний. Тому знижуйте рівень своїх запросів, своїх потреб, дослухайтеся до голосу розуму, плануйте свою роботу, прикладайте зусилля і особливо звертайте увагу на стан здоров'я. Кому потрібно, не відкладайте, а проходьте певні консультації. Саме такі новини до вас наближаються. Третій варіант для вас новини. Люцифер. Ну, по третьому варіанту новини можуть бути різні. Для когось це може бути, знаєте, отримання дуже великих грошей. Можливо, навіть такої суми, про яку ви і не здогадувалися або не сподівалися. А це до вас може і прийти. Також до вас можуть надійти новини про те, що хтось вас буде ну, закликати до того, щоб ви виконували свої обов'язки. І, можливо, також вас можуть закликати до того, щоб ви не маніпулювали іншими людьми. Саме хтось може здогадатися, що ви дуже так чинити можете, і тому до вас надійдуть такі новини. Також, можливо, для когось надійдуть такі новини, що вам наразі варто відмовитися від ризиків, від авантюр. І десь, можливо, вам потрібно взяти підстраховку і діяти розумно. А загалом до вас надійдуть новини, що вам потрібно трішки тихіше себе вести, менше десь, можливо, бувати на публіки у таких заходах, де людей масово знаходиться багато. І тому більше спостерігайте, менше розмовляйте до тієї пори, поки ви не зрозумієте суть тої ситуації, яка наразі у вас склалася. І не варто всім новинам довіряти, тому що є дуже велика вирогідність обману, і ви самі собі можете щось там придумати таке, що потім його можете сприйняти за правду. А того не варто робити. Більше спостерігайте, все проясниться для вас, все буде зрозумілим, але трішки вам потрібно з тими новинами, ну, ніби їх відсортувати, що вам потрібно, а від чого краще відмовитися.